Вітаю на дев'ятому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали створення анімації появи тексту з диму. На цьому уроці ми почнемо розбирати різні варіанти глітч анімації, тож не будемо гаяти час та поїхали! Відкриваємо After Effects. Для цього уроку я, як зазвичай, підготував матеріали, які ви можете завантажити за посиланням в описі під цим відео. Створюємо нову композицію, час 10 секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Далі створимо текст. Використовуючи інструмент Horizontal Type Tool, пишемо Motion. Шрифт в нас буде Montserrat Bold, розмір буде 250, колір білий. Далі ми центруємо Anchor Point або якірну точку Ctrl-Alt-Home та центруємо Layer Ctrl-Home. Тепер нам потрібно перенести наш підготовлений футаж на панель леєрсів. І вимикаємо для нього видимість та звук, натискаючи на відповідні іконки. Нам потрібно створити порожній Adjustment Layer. Натискаємо правим кліком New, далі Adjustment Layer. Далі для цього леєру шукаємо ефект Displacement Map. Натискаємо Ctrl-Space, щоб активувати плагін FX Console. Пишемо Displacement Map. Тепер змінюємо налаштування так, щоб наш ефект впливав саме на відеофутаж Screen Glitch. І бачимо, що він одразу почав працювати і з'явилося зміщення. Але треба скоротити час нашого леєру десь до 15 фреймів. Далі нам треба змінити параметр Max Horizontal Displace та Max Vertical Displacement. Якщо ми трохи відкоригуємо наші значення, то побачимо, як змінюються перешкоди. Далі нам потрібно зробити дублікати порожнього леєру 3 рази.
Тому використовуємо комбінацію Ctrl-D 1, 2, 3. Тепер ми розмістимо наші леєрси в різних містах. Причому ми можемо деякі розтягнути, деякі навпаки скоротити. Ще ми будемо обирати кожен порожній леєр і змінювати для цих леєрсів значення Max Horizontal, Max Vertical та будемо задавати різні значення, наприклад, більше. Тут буде трохи менше навпаки. Вони мають бути хаотичними, ви можете з цими погратися, зробити як вам сподобається більше. Тепер програємо анімацію і подивимось результат. Дуже добре, з цим розібрались і зафіксували. Тепер нам потрібно зробити дублікат текстового леєру два рази, тому виділяємо наш текст і натискаємо Ctrl-D. Далі змінимо назву для наших текстових леєрсів. Натискаємо на перший, клавішу Enter, пишемо Red. Натискаємо на другий, тиснемо Enter і пишемо Green. І далі на третій і пишемо Blue. Виділяємо перший леєр і додамо до нього ефект Levels Individual Controls. Тепер виділяємо ефект, натискаємо Ctrl-C, виділяємо два інші текстові леєрси і натискаємо Ctrl-V. Виділяємо перший текстовий леєр і бачимо, що в нас в ефекті є Red, Green та Blue. Це рівні, які ми будемо змінювати для того, щоб отримати ефект Glitch. Далі нам потрібно розгорнути для текстового леєру з назвою Red Green та Blue і змінити значення Blue Output Width 0 та Green Output Width теж 0.
Так само ми робимо для текстового леєру Green, але тут ми вимикаємо Red Output White 0 та Blue Output White на 0. Для Blue ми вимикаємо Red та Green. Тепер нам потрібно змінити режим накладення на режим Screen для трьох цих текстових леєрсів. Натискаємо правою кнопкою, вибираємо Screen. Ще нам потрібно створити нульовий об'єкт. Правою кнопкою миші тиснемо на порожнє місце, далі New, Null Object. І до цього Null Object додамо ефект Slider Control. Натискаємо Ctrl-Space та шукаємо ефект Slider Control. Далі ми виділяємо текстовий леєр і клавішою P відкриваємо параметр Position. Тепер відкриємо вікно експрешенів або виразів, клікнув на годинник затиснутою клавішою Alt. Змінимо вираз за замовчуванням на вираз Wiggle, далі 10, ставимо кому. І далі нам потрібно відкрити ефект слайдер для 0 об'єкту і іконкою Pick Whip в активному вікні виразу ми тягнемо до ефекту слайдер. Ось таке вираз в нас має вийти. Також тут повинно бути дві дужки, тому прошу звернути на це увагу. Клікаємо по порожньому місцю, щоб вийти з вікна експрешену. Тепер, якщо ми змінимо значення для параметру слайдер, наприклад, до 30, і програємо нашу анімацію, то ми побачимо ось такий цікавий результат.
Але прошу звернути увагу, що це зміщення буде постійне. І краще робити додаткову анімацію у вигляді додавання ключів. На початку таймлайну створимо ключ, натискаючи годинник для нашого ефекту слайдер. Далі відкриємо ключі клавішою U. Тепер переходимо на різні будь-які фрейми чи секунди і робимо значення 0. Знову переходимо на якийсь проміжок часу, робимо, наприклад, інше значення. Далі переходимо ще, знову робимо 0. І так ми можемо робити по всій шкалі часу, для того, щоб в нас була цікава анімація. Ще додамо музичний трек. І треба скоротити нашу часову робочу область десь до 4 секунд. Давайте десь до 5 секунд. Тепер натискаємо Trim Comp to Work Area. Тепер можемо програти і подивитися результат, який в нас вийшов. Тож, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь та переходьте до наступної частини уроків з глітч анімації.